Йоу, всім привіт!
Ну і в общем-то, друзі, скажучи, що Влад прям супер про я не можу, але дивіться, в нього є на Шейлі шістнадцять перемог поспіль його рекорд. Я чесно навіть не знаю, який в мене рекорд, мені навіть цікаво стало подивитися. А, слухай, так в мене на Лілі чотирнадцять перемог поспіль, так, походу, ще й Влад лучше мене грає. <laughs> Ну, це ми, друзі, з вами перевіримо. Так, ну насамперед, ми зараз з вами зайдемо, подивимося, які у нас з вами є класні пропозиції, да, із інвенту, із піцами, так що відкриваємо ці всі карточки. В принципі, піц у мене прям реально купа, і я хочу собі придбати якийсь класний скінчик. Владос, ти собі там випадково не купляв якогось скіна?
Е, Ні, я збираю. Хочу собі купити на шарфа за триста рубінчиків класний скінчик.
Ага, ну слухай, я тобі можу сказати те, що в мене прям зараз якихось супер пропозицій немає, але є прям дуже крутий скін на Хенка. Але, на жаль, я на Хенку не граю, але можливо, можливо, все може змінитися, і я на ньому почну грати, і я оце думаю, може його придбати? Да, ну скоріш за все, друзі, я його собі буду купляти, тому що до закінчення інвенту у нас залишається двадцять одна година. І щоб просто не провтикати свої піци і бути крутим перцем. А хоча стоп, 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 Дензо, ти забув саме основне, те, що я в магазині не забрав оці піци. Бо треба, треба забрати. Треба дозабрати це все лихо, треба забрати халявний скінчик на Вольта, і тоді можна буде, в принципі, від чогось уже відталкуватися і розуміти, на що мені взагалі вистачає гемів. А, так слухай, через вісімнадцять годин я зможу отримати Вольта. Ладно, треба буде саме головне не завтикати і зайти це все лихо забрати. Так, стоп, значить, заходжу в магазин. В мене оце, я оце думаю, або оцей скін купити, мегапак, да, або купити ось оцей його епічний пак, де в мене є прям прикольний Хенк. Скоріш за все, ну, на вісім біт мені просто не вистачає. От вісім біт прям реально дуже красивий скін, тому, скоріш за все, я буду купляти ось такого Хенка. Бенс! Так, забираємо, забираємо крутецький новий скін. Так, сразу активуємо його, забираємо оцю всю халяву, та й в принципі, Дензо, Дензо готовий. Так.
Йоу, Ден, який режим полетимо?
Дивись, я оце зараз хочу подивитися по квестам взагалі. Що в мене по квестам, я оце думаю, дивися, ми можемо піти або в ранговий режимчик, або просто піти в шедешечку, да, і поапати собі трішки кубків. Бо, бо як бачиш, в мене є ось такий красивий спайкіч, на якому би я би не проти підняти тисячу кубків, щоб отримати собі, ну, крутецьку лігу, бо як не як, слухай, в мене є п'ять бравлерів на тисячу кубасів. Не знаю, що там в тебе, щось мені даже цікаво подивитися, які в тебе там є класні цікаві бравлери.
<laughs> Ні одного.
А, ну, слухай, тебе Едгар на вісімсот вісімдесят два кубки. Я це думаю, а що в мене є такого із потужного? В мене, дивись, в мене є Спраут, і в мене є Бул. Мені цікаво зараз подивитися, яка мапа, поняв? Можливо, можна було б даже попробувати зараз і апнути собі тисячний ранг. Ну, просто як варіант, да? А ну давай, бери шедешечку, бери шедешечку і подивимося. А, так слухай, мапа взагалі-то для дальників. Тут якась, не знаю, там Пейпер, може Бель підійти. А, Скоріш.
Ну, я думаю, можна попробувати, це ж для нас не проблема. Ми в свій час колись задротили дуже-дуже файно в цю ігрушку.
Ну, воно то так, розумієш, але, блін, даже не знаю. Ну, давай спробуємо, давай спробуємо. Я візьму Спайка, в принципі, ти береш Едгара, в принципі, закидальщик у нас є, танк у нас є, так що в цілому, let's go.
Нарешті знайшло.
Да, здибало, здибало нам з тобою каточку. Цікаво подивитися, хто проти нас. Ну, за що я і говорив. Проти нас Макака, Барон, Пейпер, Леон, Кошак.
Ну,
Ну, коротше, прям дуже противні бравлери. Але надію, що то не буде нам прям супер якоюсь конкретною проблемою, і ми з тобою їх розвалимо. Давай, слухай-ка, давай цю баночку ще тако заберемо швидесенько.
ну дивись, у них там ліга серйозна, у них ліга там серйозна, тому я думаю.
Бемс. Ну да, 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 ну. Опа, дивися, Леончика, от зможемо якось. О, так, стоп, обережно, Влад. Тут в кошака, кошака є ультич. І нам він міг зробити тільки що прям харакірі!
Ой-ой-ой, макака.
Братуха, тікай. Тікай, тікай, живи.
<laughs>
Я щас попробую їх тако відзонити, поняв, трішки відлякати. Знизу Макакіч, да, чи хто там був? Чи Барончик?
Да-да-да.
Я навіть вже не пам'ятаю, якщо чесно.
Ну, дивись, в мене ульта є, можемо щось почудити, акуратно так.
Да, треба, треба обережно тако проходити, поняв, щоб нас з тобою просто не спалили. Так, тут вроді нікого немає.
Так, тут чисто.
Є сумніви, що, можливо, хтось зверху тут сидить. Хоча диви, чисто. І дивися, три команди залишилося. Три команди в живих, і ми по-любому з тобою кубки, ну, щас не просіємо. Так, тут Пейпер. Пейпер дав плюху. Так, треба якось, Влад, її щас якось обійти. Так, стоп.
Ну.
Зверху, зверху тіпи є. Зверху там типу одинадцять банок. Бемс убив кошака смердячого.
Убив?
Так, проходь, проходь, Владос.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Леон, акуратно.
Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Так, якось, якось треба убити його.
У нього ульта може бути.
Якось треба його знайти, убити. Бо він один залишився. Він убив Пейпер. Він Пейпер убив.
М, У нього дуже багато банок.
Так, і там появився Макакіч. Макакіч із Леончиком. Ну, нам головне треба убити Макаку. Треба убити Макаку, Владос, бо в Макакіча виходить, що у нас? Я такой просто її закриваю, поняв?
Ой-ой-ой.
І в неї тип появився. Так, а хто це в нього? Хто там появився? Пейпер вроді, да?
Ну, да-да.
Да, Пейпер, Пейпер убиваємо.
Отлично.
Так, дивись, Влад, нам, нам по-любому треба.
Макака.
Опа, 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 халепа. Халепа, бо в кошака є отака здібність, що він може вилазити на свого кента. Так, диви, Макакіча, бем-бемс. Забираємо, забираємо кошака щас. Треба добити. Ой-ой, халепа.
Ой-ой-ой.
Халепа, Владос. Так, кошака ж уб'ю.
Леон розсвіжений дуже, все.
Дуже нафіжений. Опа, дивися, роблю отакі.
А може?
Ой, в мене гаджети кінчилися.
А, ні, ні, ну у нього дуже багато, дуже багато хп в нього.
В нього і хп багато, в нього і банок багато, поняв? Аби в мене ще гаджети були.
Ну дивись, хочеш, я можу Леона взяти.
Ні-ні, ми апаємо, братуха, тисячу кубків. Не знаю, як ти, но я хочу собі апнути штуцер.
Ну дивись.
Так, на цей раз я бачу прям такі серйозні конкуренти. Це Брок, Пейпер, Сту. Може прям зробити прям дуже конкретних проблем, бо так як я закидальщик, він мені може прям кабіну поламати знатно. Так, опа, отут треба, кстати, бути, кстати, бути обережним.
Так, отут неприятно. Нап- Напрягай його, напрягай.
Давай, я щас ось цього Брока відзоню. Ти, головне, забирай баночки.
Забрав, забрав. Акуратно зверху, зверху, зверху.
Ні, не, не бійся, я тебе прикрию, манюні. <laughs> Так, дивися, Брока, кстати, можна зараз отакого просто вирубити маленького.
Красиво.
Цього так же само просто, дивися.
Красиво.
<laughs> О, кстати, щас убиваю. До побачення. До побачення, телебачення це називаю. Давай, рубаш, рубаш, чувак.
Давай. Рубашу. Є, є, є.
Хорош, хорош, мужик.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Так, тікай, я тобі ставлю отаку стіночку, щоб ти просто відійшов. Хілься.
Так, справа Пайпер.
Так, ой-ой-ой, треба, кстати, оцю Пайпер якось буде щас, ну, винести. Тут тип, кстати, сидів десь вроді. А, вони втекли разом. О, дивися, все, ми їх зажали, оцих типів. Все, то у нас зіткнення, зіткнення, чувачок, отходь. Ставлю тобі отаку стіночку. Зря ти ульту потратив.
Так, я на хілі.
Ой-ой, халепа, братуха, халепа, живи, живи, не знаю.
Ой, хілюсь. А що, бити не можу?
Ну, бити її не можеш, вона ж літає, поняв? Коли вона в польоті, типа, ти, ти з нею битися особо не можеш.
Я тікаю.
Дивися, я можу отако зробити просто.
Так, я отхилюсь. Хорош, хорош.
<laughs> Просто цього чувака розмотузити. Тако поставити стіночку і треба щас мені просто...
Так. Потрібно, щоб вона ульту потратила і, і все, і торба.
Дивися, я щас просто її буду отако зонити, поняв? Правда, в мене гаджети вже закінчилися, і тепер прям буде її дуже, дуже тяжко якось висипати. Так, не дай нафідати йому ульту, бо він знову зможе взлетіти. Так, в неї гіперка, чувак.
Так.
Бемс! О, не попав, не попав, не попав, не попав. Жити, жити, жити.
Я йду за нею. Все, убив.
Мене вбили! Владос, та ще, та ще, це ти повинен просто його щас розвалити, цього типа.
Всьо.
Так, ультич в тебе є? Бемс!
Ух ти, крисюк такий. Так, я тікаю, жду тебе.
Влад, в нього є ульта, і він може щас просто свалити. Він може знову зараз взлетіти, поняв, і <laughs> тікати по мапі.
Все, все, я, я на хілі.
Так, ховайся за мною. Ховайся за мною, я буду щас цього типа пробувати якось прожати. Ні, ну тут я тако поставлю стінку, <laughs> я не знаю, що вона тебе спасе просто.
Є.
Та ще, та ще, не підставляйся.
Пасе. Пробуй, пробуй.
Монсуй, братуха, ульта, бемс.
Є, є!
<laughs> Сюда просто.
Ну, ох, потняки які тут сидять, та ти що.
Да. Ну слухай, в мене вже є дев'ятсот кубасів. Тебе скільки?
У мене е, вісімсот дев'яносто дев'ять.
Нормально, чувак. Буквально зіграти ще десять каток, і ми з тобою можемо апнути собі тисячу кубасів. Ти розумієш?
На рекорд підемо.
Да, у мене вже буде шість бравлерів на тисячу.
У мене перший.
Ну, братуха, там де і перший, там і другий, як говориться.
<laughs> Ну да, я б наступного Леона би хотів би.
<laughs> Кстати, да, в мене Леон також дуже сильно викачаний, але прикол в тому, що, ну не знаю, якось руки до нього не доходять, просто його вкачати, поняв? На ньому поіграти особо. Якось на ньому, ну знаєш, вроді хочеться грати, а вроді не хочеться, вроді бравлер сильний, а вроді хочеться когось другого взяти. Так, давай-ка, може, якось з тобою з центру зійдемо. Я би отут того баночку би тако забрав би.
Ой-ой-ой, диви.
Отако бемс. Ой-ой, халепа.
Убив, убив, акуратно.
Мені хана, хана, не знаю, спасай, убивай, убивай, тікай ультою. <laughs> Тікай, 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 тікай.
Ай-яй-яй.
Тобі...
Жук який. Так, я
Тобі зараз треба просто, Владосік, дочекатися мене, і я їх там заплюю, поняв? Він просто вже нікуди не втече.
всьо, чекаю. А куда ти? А куда ти, рідний?
На нього щас чувак появиться, по ідеї. А, успів, ти успів, хорош.
Забирай.
Дивись, і я щас просто цю Пайпера тако проганяю. Просто проганяю, і ми з тобою займаємо позицію.
Все, отлично.
Е, знаєш, що прикол? Я хочу щас набити стрік, щоб ми з тобою могли отримувати прям халявні кубаси. І я пропоную, що зробити. Насамперед, ти сховайся в кусти, особо не мінжуйся. <laughs> І хочу, щоб ми як мінімум зайшли в топ три.
<chuckles>
Бо якщо ми навіть зайдемо, займемо третє місце, поняв, то стрік з нас не зіб'ють. І прикол в тому, що ми з тобою кубаси не втратимо. Так що нам треба зараз відіграти сейвово, так як в нас з тобою виходить дуже-дуже мало баночок. Так, дивись, Пайпер одна залишилася.
Ні, ну в мене, в принципі, хорошо.
Ну, треба якось її зараз отакого підловити.
Ой-ой-ой, справа з ультою, йо.
Так, бемс, плюха. Все, Пайпер вирубив.
Хорош, хорош. Я заб я заб я заберу.
Пайпер вирубив, але зверху тут є бравлер. Тут є бравлери, там Дінич і ще хтось там був. Треба їх якось отакого просто зараз позапльовувати. Я би даже, даже би отако зробив би.
Ну, дивись, я можу влетіти.
Стінку, щоб поняв, поламати. Так, вирубив.
А, всё, отлично. Так, я на ульту, ж я на ульту ульту, щас.
Хорошо. Так, дивися, у мене тут а, Спайк.
Всё, ульта є, я
Спайка я вирубаю. Спайки я вирубив. Тепер Дінич. В нього гаджет, братуха, там будь обережний.
Всё, убив.
Хорош. <laughs> Просто показав, хто тут папа.
<chuckles>
<laughs> Ні, ну слухай, ми з тобою прям впевнено йдемо.
Дуже впевнено, дев'ятсот десять кубків.
Текс, стардропчик, цікаво. А, rare, ну, блін, я хотів якусь легу, якусь міфіка хоча б, а не rare смердячий. Так, сезон, це, в принципі, забираємо. Ну, мене зараз сезонні ігри, в принципі, не цікавлять. Мене зараз цікавить лише одне. Щоб в мене на справді була штуцер кубасів. Так, в принципі, Владос, я готовий. Так що можеш запускати каточку.
Є.
Так, ти готовий? Та, жди, я за- зараз заберу майстерство третє.
Да.
В мене вже тримаю в курсі. І, кстати, буквально ще чуть-чуть, і в мене вже буде відкритий кошак. Так що, <laughs> поїхали.
Ти розумів? Мені, ну, в мене аккаунт якийсь проклятий, мені легендарки не падають. Оце Леон, последня легендарка, яка мені випала, і то, щоб вона мені випала, мені прийшлось трошечки закинути сюди грошей. Трошечки буквально.
Буквально чуть-чуть, да? Так, дивися, по ідеї біля нас зараз ніяких бравлерів немає. І я би, я би щас би якось, мабуть, даже сейвово відіграв, бо, бо в нас з тобою лише одна банка. Можливо. О, в центрі баночки.
М, можна попробувати.
Так, стоп.
А, ні ні ні, не надо.
Тут або, от Бо може зробити прям дуже боляче.
Ой-ой-ой. Ну, хай там поб'ються поки.
Ну там чуваки прям в центрі мутузяться дуже, дуже люто.
Да, щас ульта буде, і можна щось буде попробувати придумати якось. Підловити когось, так сказати.
Так, дивись, я обходжу. Тут, по ідеї, повинен сидіти Дінич. Якщо я не помиляюся, він тут, він десь тут ховався. А, так жди, в нього ж є гаджет.
Він перепригнути може. Да, пере він перепригувати може.
Да, да, да. Він міг перепригнути, просто свалити отсюди. Ось в чому приколямбочка. Так, ну, вроді я прочекав кустики, поняв, там вроді як нікого й не було. Та вроді нікого немає. Але дивись, чотири живих команди. Якось стрьомно.
Три, вже три.
О, все, отепер, отепер Ріко.
Все, тепер можна двіжувати.
От Ріко може, кстати, зробити нам халепу, бо бравлер сильний.
Ага, Дінич там сидів всё-таки.
Сидів, серйозно?
Да, да-да, тільки що закидував нам.
Так, дивися, Ріко я убив, Тару убили.
Так, я
Все, зіткнення, чувак. Чуваче, зіткнення, і я надіюсь, що ти щас Дінича вирубиш. Бо Дінич це сама основна заноза.
Ні, я вирублю. Ой-ой-ой! Я не замітив.
Ти убив його, да?
Я вбив не Дінича.
Ти убив, типа? Так, все, поняв.
Одного, да.
Ой, там були міни. <laughs> А я міни не бачив.
Я не замітив, що в нього чотирнадцять банок.
А ти що думав?
Я б, конечно б на нього влетів би.
Давай, поїхали. Ну добре, що хоча б топ два взяли, поняв? Кубаси заробили, стрік продлили, считай, поняв.
Ні, ну
Ну, поки що, поки що, ідемо з тобою без ніяких питань, поняв, вообще чітко.
Да, все, поки все стабільно.
Так, залетіли. І хто тут а тепер?
Так.
Бачу, два база є, бачу ворона, кольта.
О.
Ну, в принципі, знаєш, супер якихось жорстких конкурентів проти нас я не бачу. Ну, хіба що бази, поняв? От баз може влетіти і поламати мені кабіну.
Ні, ну да, да-да, з З ультою, звісно, він сильний буде.
Да, з ультою він прям дуже сильний бравлер.
Але він ближнік.
Особливо, особливо, коли він попадає ультою. Ну, в закидальщика шансів, ну я би сказав, майже немає ніяких. Ой-ой, чуваче, рятуй.
Ну да. Так, обережно, бо біжу.
Рятуй, мені хана. Тікай, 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 тікай. Ульта, Влад, просто свалій. Тобі треба прожити.
Та й Ой, я бачу, він хоче, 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 хоче.
В нього знов є ультич. <laughs> Живи, живи, просто, просто живи, Владос.
О.
<laughs>
Живу, дві секунди, я тебе тут уже дождуся, він нічого не зробить нам. Оп.
Так, треба оцього закидальщика. Оцього, точніше, оцю штучку вбити якось, не знаю.
Убиваю, убиваю, убив.
Бемс, зараз бас буде влітати в мене, походу.
Ульту.
Да, бас мене вбиває.
Блін, в мене ульти нема.
Ну, бас мене просто вбиває, як, знаєш, солодку булочку.
<laughs> Хорошо, тоді я тут покараулю його. Получається. Буду тебе чекати, далі будемо вже щось помсту робити йому.
Да, ну, знаєш, вони прям на нас якось так сильно заагрилися, що капець.
Ну дивись, якщо я влечу, то йому буде больно. Йому ой, як буде больно.
Я щас отако просто зроблю.
Давай, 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 давай! Стон!
Чувак, а ти прям нафідив дуже люто. <laughs> Так, жди, я роблю отак оч.
Його, його...
Так, дивися, бемс, бемс.
Його ульта спасла, просто ульта спасла.
Опа, хорошо, хорошо.
Пробуй! Да, хорош! Стенку, стенку! Ай-яй-яй.
А тут ще Ріко, чуваче.
А ми вдвох! Ми вдвох!
Там ще й Ріко. Убивай.
Убиваю.
Давай, хорош.
Ну, так от, а, ну шістнадцять банок, ну шістнадцять банок.
Ну, блін, майже. Буквально чуть-чуть. Але, чувак, ми були прям в такій дупі, щоб ти розумів, і забрали топ два.
<laughs>
Я просто в шоці.
Да, це чудово, просто чудово.
Так, і слухай, зараз мені не подобається ця каточка, знаєш чому?
Да, мені теж не подобається.
Насамперед, насамперед тут є макака. По-друге, тут є, да, є кошак, є два шарфа.
Кошак. <laughs>
І наше я так заспамило, поняв, що ми з тобою обоє ще без банок. Оцих типів можна тако прогріти прям хорошеченько.
Да.
І, в принципі, в принципі, буянить нельзя.
Ой-ой-ой.
В принципі, особо буянити не можна. Хоча дивися, в центрі вони прямо тузяться за ці баночки. Ух ти йо, убив, хорошо.
Хорош, молодец, отлично.
Оц... Оцей був прям був хороший. Забирай банку. Це Колет, поняв?
Давай, давай.
Це Колет.
Ой-ой-ой.
Так, дивись, я можу отако зробити.
Так, я аккуратно банки, если что, тікаю. Все, все, все. Тікаю, тікаю.
Я Колет убив. Я Колет убив. Пайпер, щас я отако, щас якось заберу просто баночку і...
Ой-ой-ой, ото засадила.
Диви, бем-бемс, чувак, нема Колет.
Хорош.
Щас Дінича я теж розберу. Мені подобається те, що я, знаєш, на Спраутові не хочу вихвалюватися, але на ньому прям хорошо граю.
Пам'ятай, як тащив ти.
Та, чуваче, я завжди тащу. Так, дивися, тут оцей крабик. Оцього би крабика я би забрав би, по правді. Ой, йому боляче, чувак.
Ну я би влетів, ну...
Йому прям дуже больно.
Ну я ж не знаю, хто у нього там в напарниках.
А може в нього напарник мертвий?
О!
Опа, тут Дінич.
Так.
Ух ти йо, ух ти йо, живи.
Ой-ой-ой. Так, я, я на хілі.
Ставлю стінку.
Ой-ой-ой, шорф! Фух! Не, я здох.
Хана. Чувак, хана, топ чотири.
Ё-моё!
<laughs> Знаєш, що обідно? Що ми з тобою профукали шість кубасів, це по-перше. А по-друге, обідно те, що ми стрік слили. Оце саме-саме обідне.
Да, да, да. Ну ти не представляєш, ну, як я злякався, коли я побачив шарфа фулового в кустах, який сидить з чотирма банками, і я з десять, сто хп до нього підходжу.
<laughs> Ну да. Так, що в мене по стардропчиках? Кстати, у мене тут прям три стардропчика назбиралось. Зараз їх відкриємо. Так, супер rare, epic і на цьому все. Плюс сто карточок. Так, забираємо тисячу коїнів. Так, ще один стардропик. Ну тут просто rare випадає. двадцять блінгів, понятно. Так, сто карточок до кошака і ще один стардропчик, epic. Epic нам дає, друзі, ще один пінчик. Ну, в принципі, не особо нічого такого цікавого тут нас не випало. Так, Владос, я пропоную тобі зараз змінити якихось бравлерів. Попробувати, попробувати змінити трішки тактику.
Без питань.
Бери, бери того, на кому ти хочеш зіграти прям з кайфом. От я хочу попробувати на Пейпер. Правда, на ній я і граю.
З кайфом?
Да, от з кайфом бери Леона, да?
Я взяв.
<laughs> Я беру Пейпер, будем пробувати.
<chuckles>
На Пейпер я стріляю, ну, я би сказав би, на шість з десяти, поняв? Ну, такий з мене снайпер собі.
Мгм. <chuckles>
Але, як говориться, учитися і пробувати потрібно. Бо, поняв прикол, Пейпер це база. От реально. Оце база, на якій треба уміти грати, бо в рангових битвах вона юзається прям дуже часто. Так, Джесі, Капітан Гаус, Шейлі, Брок. Ну, в принципі, да, в принципі, потняки будуть, походу.
Два шарфа. Да. Ну, мені головне ульту, поняв, і всьо, мені, ну, любого гостру.
Прям дуже потна катка.
Ой-ой-ой, ти подиви.
Халява, халява, плюха.
Давай, поможи.
Дивись, гаджет, бемс.
Блін.
Щас заберу, чувак.
Я с
Отако. О, ти, <laughs> їх перебили обох.
Не те забрав.
На плюху, капітан Гавсік. Так, діліться банками, ви, гавнюки. Так, Пайпер, Пайпер вирубашуєм.
Почекай, я з я почекай мене, я банки візьму.
Ще одного вирубив, чувак. То я прям їх мотузю всіх.
Всё отлично.
Так, тут, тут Джесі.
Я я кусти провірю, акуратно.
Давай, давай. Я Джесі бемс, п'ять сімсот плюха. Непогано. Так, іди сюди, малесенька. Не тікай. Бемс, додому.
Ой-ой-ой, красиво. <chuckles>
Спатунькати. Так, капітан Гавс, на плюху.
Вже топ два.
На ще одну плюху.
Ой-ой-ой, сім банок у неї, тип.
Та, братуха, то не є проблемою.
Ого!
Бемс! <laughs> А, а, все, все, я вже думав, що ще хтось живих є.
Ай, хорошо, хорошо. Да. Засолив.
Ну тут я прям пристрілявся конкретно. Я тут такі шальні плюхи кидав.
Прибіднив, коли сказав шість з десяти.
Та вообще жорстко було, поняв?
Так.
Так, цікаво, цікаво, хто на цей раз. Бачу Спраута, вісім біт, ер вісім, Джин.
Ну думаю, проблем не буде.
Ну слухай, тяжко. О. Мені здається, що тяжко буде.
Гла мені головне ульту, і всьо.
Ну забирай банки.
Просто ульту.
Да, ти забирай банки, а я пішов в центр. І я думаю, що в центрі я, в принципі, когось, ну, скоріш за все, можливо, і переловлю. Отут може якась криса, правда, сидіти. Так що я лучше тако провірю. Так, тут Спраутич. От нам без Спраута, кстати, було би нехило. Ой-ой, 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 мені боляче.
О. А я в спину, а я в спині. Ти живий?
А мені боляче, мене душать, чуваче.
І іду, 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 іду.
Бем, плюха.
Акуратно. Щас, м, потушим. Не поняв.
Давай, добивай, добивай цього типа.
Добий, добий його!
Бемс? О, не долетіла плюха! Буквально чуть-чуть не хватило. Так, в принципі, дивись, я відхилився. Я готовий. Я готовий іти їх лупашити. Опа, опа, тут Джин. От, кстати, Джина треба триматися якомога далі, бо він мене може притягнути і просто розвалити. Так, а от Спраута.
Так, поч практично ульта є.
От Спраута надо було би.
Акуратно, шарф.
От шарфа, да. Давай насамперед, може, шарфа. Ух ти йо. Треба якось у цього вбити, поняв? Ось давай цього типа.
Так. А де він?
<laughs> Загуляв. Ми його вбили.
А, убили! Я думав, він ультанув, не знаю, втік кудись.
<laughs>
Так, я біжу. Де він?
Опа, Джин, ось його напарник, можна Джина вбити. Ой, чувак.
Блін, шарф.
Та нормально, убили. Головне, що убили хоча б одного. Аби ще якось ту банку забрати.
Ой-ой-ой!
<laughs> Просто прочитав, типа. А, про, понімаєш, в чому прикол? От тільки що був цей мув, чувака погубила, знаєш що? Жадність. От реально його жадність погубила, що й захотів банку забрати.
Ну да, да.
Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу сердець вподобайок, звісно, що ви бажаєте бачити ча- бачити частіше Бравл Старс на моєму YouTube каналчику. А з вами був Дензо, Владосік, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока!